Для отримання ранніх і здорових овочів і зелені, які не будуть вражені шкідниками, я рекомендую провести подзимний посів. Помічено, що рослини, посіяні під зиму, навесні йдуть від шкідників, тому що до моменту їх появи листя вже встигають огрубіти. Крім того, плоди і пряні трави дозрівають на півмісяця раніше. Рослини виходять міцними, коренеплоди більшими. І ще один плюс – вони рідко хворіють. Підготовка до подзимному посіву. Подзимний посів я проводжу тільки на високих грядках, щоб навесні талі води швидко йшли і не змили насіння. Краще розміщувати їх біля паркану, стіни будинку або чагарників, вони захистять посіви від сильних вітрів. Щоб краю грядок не розмивалися, я зміцнюю їх бортиками, наприклад, металевими. Перед перекопуванням вношу добрива, з розрахунку на 1 квадратний метр піввідра компосту, піввідра піску, 2 столові ложки суперфосфату, 1 столову ложку сірчано-кислого калію і літрову банку деревної золи. Після формування грядки добре поливаю і роблю 3 поздовжні борозенки глибиною 5 см. Потім накриваю плівкою і залишаю до морозів. Посів в мерзлу землю. Коли земля вже підмерзне, можна приступати до посіву. Кількість насіння я збільшую в 1,5 рази. На дно борозенки насипаю пісок, змішаний з компостом, потім розкладаю насіння і присипаю сухим піском. Зверху укладаю шар тирси товщиною 6-8 см і вкриваю ялиновим гіллям. Догляд взимку і навесні. Взимку важливо стежити, щоб сніг не здувало з грядок. Якщо потрібно, додатково накидаю його на посіви. В середині квітня знімаю ялинові гілки і підгодовую сходи розчином сечовини 30 грам на відро води. Подальший догляд такий же, як і за весняними посадками. Що можна сіяти восени? Вибір культур для подземного посіву великий. Морква, буряк столовий, ріпа, редис, дайкон, капуста червонокачанна і пекінська, петрушка, всі види, селера листова, салатні рослини, базилік. Лук-сивок висаджую дрібними цибулинами, діаметром 1 см, щоб вони не встигли за зиму пройти стадію яровизації і не пішли в стрілку. Ці посадки додатково вкриваю соломою шаром 10 см. Важливо пам'ятати, що не всі сорти підходять для подземного посіву, деякі насіння недостатньо морозостійкі і можуть замерзнути. Кращі сорти для подземного посіву.
Я рекомендую перевірені сорти, які добре переносять зимівлю. Морква. Гібриди: Білочка F1, Болеро F1, Вероніка F1, Лагуна F1, Маргарита F1, Маестро F1, Медовий Спас F1, Рання солодка F1, Романс F1. Буряк. Гібриди: Ксенія F1, Голубка F1, Єлизавета F1, Кестрель F1, Ликера F1. Сорти: Детройт, Ларка. Редька. Сорти: Біляночка, Красуня, Негритянка. Ріпа. Сорти: Орбіта, Пелагея. Редис. Гібриди: Альбена F1, Червоний парус F1, Віола F1, Діана F1, Дієго F1, Марс F1, Політез F1, Селеста F1, Чемпіон F1. Дайкон. Сорти: Саша, Старбест. Капуста червонокачанна. Гібриди: Червона головка F1, Ребел F1. Капуста цвітна. Гібриди: Анфіса F1, Белкорт F1, Брюс F1, Дарина F1. Капуста пекінська. Гібриди: Табалуга F1, Юкі F1. Петрушка коренева. Сорт цукрова. Петрушка листова. Сорти: апетитна, італійський гігант. Кропу. Гібриди: Козачок F1, Малахіт F1, Маринадний екстра F1, Мишко F1, Суперармат F1. Селера листова. Сорт Єгор. Салат. Сорти: Гоген, Смарагдовий, Кучерявець Одеський, Робінзон, Роселла. Базилік. Сорти: зелений ароматний, опал. Багато досвідчених городників вважають за краще сіяти овочі восени, щоб навесні отримати урожай на 2 тижні раніше. Вони запевняють, що такі плоди і зелень смачніше і корисніше. Спробуйте і переконайтеся самі.